Марія Ясакова, я з роду українців. Моє коріння з роду українців. Їх дух сягнув у неба височінь. Моя душа заповнена повінця любов'ю до землі, її святинь. Тут пращур мій добром засіяв поле, він у піснях цю землю прославляв, хоч як і за ним не жартувала доля, свій край беріг, любов'ю зігрівав. Я передам у спадок своїм дітям красу полів і стежку лугову, мою Вкраїну в весняному цвіті і цю любов, якою я живу. Моя сім'я, моя родина на цій землі із правіків, і в нашім серці Україна, як діти у серцях батьків.